Готова в дупу дружина короля шахів, заповзаючи в будинок рачки, заявила чоловікові, що королева як хоче, так і ходить. Повертається поручик Ржевський з далекого плавання та у світському суспільстві дамам розповідає, що там було. Уявіть, голуби, шторм, дев'ятий вал, хвилі дістають аж до небес, і ось я бачу, як постають переді мною стовпи Геркулеса, один і другий. Тут одна молоденька графиня. Поручику, всі пані знають, що він у вас величезний, як Геркулес, але звідки ж узявся другий? Голубонька, я зараз не про його розповідаю, а про скелі. Зверніть увагу, Паніковський, яка гарна жінка лежить засмагає. Шура, я вас благаю, це для вас вона гарна жінка, а для мене це вже краєвид. Коли чоловік хоче зробити пропозицію, він зазвичай каже: «Кохана, виходь за мене». А коли це хоче зробити жінка, вона каже: «Любий, я вагітна». Чоловік знайомиться із симпатичною жінкою. Вони проводять вечір у ресторані, потім їдуть до нього додому. Вдома чоловік починає її цілувати, і тут жінка заявляє: «Я хочу, щоб ти знав про одну мою дивність. Коли я знімаю лівчик, у мене піднімаються груди». Чоловікові стає дуже цікаво, він акуратно знімає з неї лівчик і з захопленням дивиться на прекрасну картину, потім опускає очі вниз і каже: «Дивись, а це, схоже, заразно».